Це мій Kovi max300. Як ти можеш помітити, він має не стоковий вигляд. Про те, що я у ньому переробив і що я у ньому замінив, я розкажу трохи пізніше. А зараз я розповім про те, що це в цілому за мотоцикл, що мені в ньому подобається, що мені в ньому не подобається і що в мене ламалося за весь цей час. Володію я даним мотоциклом 6 місяців, і за цей час я на ньому наїздив 101 мотогодину. І в кілометрах у мене це вийшло 2992 кілометри, тобто майже 3000. На даному мотоциклі встановлений 174-й мотор на 26 сил, яких для 120 кг ваги цього мотоцикла вистачає прям з головою, аби ти тільки вмів ними користуватися. Мотор з водяним охолодженням, тут у нас радіатори. І з цього мотора я почну перечисляти те, що мені подобається в даному мотоциклі. Мотор чітко працює, рівно працює, мощності вистачає, на низах дуже хорошо йде. По мотору питань взагалі немає ніяких. Далі, підвіска. Підвіска у нас регулюється, як передня вилка регулюється, так і задній амортизатор регулюється. Виставляй собі, як тобі комфортно. Далі. На даному мотоциклі є багато всяких таких штук, яких зазвичай, ну, якби треба ще докупляти, але тут воно, в принципі, вже йде сразу в комплекті. Є датчик мотогодин, є захист двигуна, захист радіатора, захист переднього тормозного диску, захист заднього тормозного диску. Все це йде в комплекті. Є в комплекті дві зірки на 43 і на 48. Тут же ж у нас є вентилятор. Да, за ці бабки у ньому є вентилятор на радіаторі. І є захист рук, якого у мене зараз немає. <laughs> Він зараз не стоїть. До речі, є ще зеркала, які я ні разу не ставив, мені вони не потрібні, я їжджу без них. На даний момент у мене стоїть 43 зірка, є ще 48, яка йде з самого початку. 48 вона, звісно, класна для ендуро, але мотоцикл у мене плавно <laughs> перетікає з ендуро в мотард, тому тепер я їжджу на 43 зірці. Далі, що ми маємо тут? За ці бабки у нас є ручки не ламайки, які складуються при падінні. Права ручка така сама. Тут у нас керування світлоприборами, стандартне, саме звичайне. Тут у нас кнопка стартера.
І все. Кнопки глушилки немає. Ключ у нас знаходиться от там. І це перший мінус, який я назву. Тому що туди залазити дуже незручно, коли руль, наприклад, вивернутий в праву сторону і у вас мотоцикл завалився на праву частину, то типа якби туди долізти, щоб заглушити мотор, дуже незручно. Але це легко вирішується дешевим якимось перемикачем, який можна купити, щоб була глушилка, кнопка глушилки. Сюди його поставити і все це вирішується. Далі, у цього мотоцикла є така особливість, що по стандарту він запускається тільки на нейтралці. Але я в проводці знайшов, де це можна виробити, просто відключив той провід і все, в мене він тепер заводиться на будь-якій передачі. Тому дану процедуру рекомендую зробити прямо одразу. Приборна панель. Тут у нас є общий пробіг, індикатор передачі, індикатор заряду акумулятора, швидкість, само собою, і тахометр. Далі тут у нас десь є індикатор нейтральної передачі. Тут же ж у нас є поворотники і дальнє світло, індикатор. На даному мотоциклі також є лапки пасажира, які, в принципі, безполезні для ендуро, але вони в мене досі стоять, тому що при падінні, в принципі, вони виконують роль певного захисту, можна так сказати. І замість того, щоб впасти мотоциклу на вихлопну трубу, він, в принципі, опирається на ось цю ножку, тим самим трохи якби грає роль захисту. Далі мені ще тут подобається ось цей хвіст, бо насправді пластик тут жорстковатий, і я думав, що йому буде капець, як тільки в мене перевалиться мотоцикл назад. Но я їздив без ось цієї лопати з усіма світлоприборами і пережив у мене мотоцикл досить серйозне падіння на асфальті назад на хвіст, і хвіст не зламався. І ще було десь три падіння на хвіст на ґрунті. І, в принципі, ось тут можна помітити, що він так якби трошки вже тріснув. Ось з цієї сторони те саме. Але я думав, що йому взагалі буде жопа одразу при першому падінні. Но він вижив. І з того, що мені подобається, на цьому все. А тепер я переходжу до того, що мені тут не подобається. І першим ділом мені не подобається ось ця труба. Бо вона дуже сильно випирає в сторону. І об неї я собі постійно пропалюю штани. Тому не рекомендую їздити в шортах, бо це будуть ноги, а не штани.
І по-хорошому сюди треба якусь чи термопленку, чи придумати якийсь захист для того, щоб не палити собі екіпіровку, штани, ноги, шкіру. Далі, другий мінус, який мені тут не подобається, це те, що з цієї сторони дуже сильно в сторону випирає ось цей краник. І при падінні або десь при тому, як зацепити якесь дерево, якусь ветку, його можна просто зірвати і йому буде кінець. Я вже падав так, що у мене просто виривався оцей шланг і якби півбака бензину виливалося на підлогу. Ну, образно півбаку. То не було півбаку, але поки я зрозумів, що у мене тіче бензин, поки я відходив від падіння, поки я перекрив краник, то типа, якби бензину мені <laughs> вже не вистачило, щоб доїхати додому. До речі, про бензин. Всіх цікавить розход даного мотоцикла. У нього бак на 8 з чимось літрів, майже на 9, але ніколи їх повністю ти викатати не зможеш. Все одно в баку залишається досить багато бензину, я думаю, десь пів літра залишається і все, і він глохне, він далі не їде. Чому так відбувається? Бо якби бак на дві половини, якби бензин залишається в тій половині, ти його, ну, якщо тільки хіба що прям перевернуть мотоцикл, перелить в цю сторону, то ти можеш поїхати далі. Но ніхто цим не буде займатися. Розход. Розход у нього. Особисто у мене з моїм худим тілом, яке важить 65 кг, розход виходить від 4 до 6,5 літрів, ну, в залежності від того, в яких умовах він експлуатується. Так як заговорив за бак, то наступний мінус у тому, що тут немає індикатора палива і бак не просвічується ніяк. Ти ніколи не знаєш, скільки там палива, тому постійно граєш в оці от угадалки, а коли мені потрібно заправлятися. Особисто я роблю таким чином. Я заправляю повний бак, проїжджаю 100 км і вже придивляюся заправки. Коли я проїжджаю 150 км, я вже дуже активно придивляюся заправки, бо проїхати можна кілометрів 180, ну може 200 на одному баку. Наступний мінус. Мінус в подсосі. До речі, ця штука мені ще не подобається, що вона отак от просто тілімпається. Але, в принципі, це особо ніяких проблем не складає. Ну, хоча було б добре, щоб воно було десь закріплене. Подсос у нас знаходиться ось там вверху, між отими трубками. Ось тут. І для того, щоб його викрутити, його треба ось так от засунути туди пальці і підняти уверх і зафіксувати. От, я його зафіксував. Але це зараз я без перчаток, з уже захоловшим мотором. А коли якби це вдруг потрібно, типа це дуже незручно робити, і до того, що в мене худі і довгі пальці. Людям з крупнішими руками, ніж у мене, я взагалі не знаю, як це буде незручно наскільки. Наступний мінус: у ньому немає блокіровки керма. Тому як тільки десь біля супермаркету припарковуєшся, ти вже постійно думаєш про те, щоб його не стирили. Але якщо це використовується чисто для ендуро, то вам вона там і не потрібна. Наступний мінус — це його світло. Воно, в принципі, світить, я його не міняв, їжджу на стандартному, але світить воно добре. Но сама площа освітлення, вона дуже маленька. І тому це незручно і непрактично. Но мені якось, в принципі, все одно. Я рідко їжджу в темну пору доби. Досить серйозний його мінус – це його тормоза. Поки я їздив, ендурив собі по полям, по лісам, мене все влаштовувало. Но як тільки я почав їздити по асфальті і почав трохи їздити на задньому, я зрозумів, що тут дуже слабенькі тормоза і по-хорошому їх потрібно замінити. Наступний мінус – це ось ця ніша для того, щоб переставляти хвіст. От, вона тут є. Але вона дуже і дуже маленька. Ти туди руку нормально не можеш просунути і приходиться отак от прям кінчиками пальців просто якось питатися підняти його і переставити. Іноді це виходить, а в більшості випадків це не виходить. Це дуже незручно, тому для нормальних ендуро покатух потрібно купувати трос. І ще для нормальних ендуро-покатух, якщо ви плануєте серйозно тренуватися, потрібно купувати захист прогресії. Так як прогресія, як тільки ви попадаєте на якусь колоду, воно тут по дніщу проходить і прогресією впирається в колоду, і ви просто встряєте. Я не раз так встрявав, тому захист бажано поставити. Та й на тому, в принципі, все по мінусам. А далі я розкажу про те, що ж я в ньому переробив і що я в ньому замінив. В першу чергу це дизайн. Зиму я проїздив на стокових наклейках, потім я їх здер і наклеїв свої отакі от наклейки, які були зроблені особисто мною із самого дешевого оракалу, який я знайшов на новій лінії. За копійки якісь там я його купив і повирізав собі ось такі всякі прикольні штучки. На колесі це теж воно. І даний дизайн мене дуже пре, мені він дуже подобається. Далі, само собою, я змінив резину. Але резину я змінив тільки вчора. До речі, якщо комусь цікаво, Я можу трошки поїздити і чуть пізніше зняти інший відос, в якому я розкажу, в чому ж різниця. Чи потрібно її міняти, кому її потрібно міняти, кому ні, і в чому прикол такої резини. І да, до речі, якщо ви дуже уважні, ви могли звернути увагу на те, що я поставив лису резину. Можете мені написати про те, що я лох поставлю лису резину. Але йдіть в жопу, тому що в країні війна, бабок у мене немає. Тому я скористався таким досить дешевим варіантом. От сюди я встановив собі тримач для телефона, от сюди я встановив собі отакі китайські штучки за 100 гривень, які, в принципі, якісь дрібні падіння вони тримаються, якісь більш серйозніші падіння їх приходиться виймати, ставити заново, але зато сюди не забивається земля, ручки, гріпси, тобто не страдають від падінь. І, ну, якби в мене була стандартна защита рук, тут стояла. Але я настільки часто падав, що я її убив. Спочатку убив пластик на ній, потім багато раз гнув самі трубки, вигинав їх назад, убивав болти, якими воно тримається. Коротше, воно мене задовбало. І я їх зняв, поставив такі просто штучки. Тим паче зараз, коли я став набагато менше ендурити, мені цього цілком вистачає. Хочу відмітити, що стандартна защита рук досить непогана. Реально непогано. Як я вже сказав, от десь отам я відключив той провід, який не дозволяв запускати мотоцикл з будь-якої передачі. І на тому, в принципі, всі мої апгрейди закінчені. Далі, ще пару нюансів, які я не упомянув. Перше, воздушний фільтр засунутий досить глибоко і треба багато чого розібрати, щоб до нього добратися і щоб його почистити. Це незручно з точки зору ендуро. Ще одна дрібниця така, що ось ці от патрубки, вони знаходяться дуже близько до вихлопної труби, яка дуже сильно нагрівається. І тут теж по-хорошому було би щось придумати цікавіше, щоб воно було не так близько до такої високої температури. І ще хочу відмітити оці от лапки, які просто шикарні. Я їх ніколи ні разу не рівняв. Вони свої функції виконують, спрацьовують, при падінні все окей. Я ні разу не рівняв ні одну із них. Ось тут навіть лапка коробки передач, я падав на асфальті, я її хорошо так щесав, але вона ніколи не гнулася, тримається і все з нею окей. На моєму попередньому мотоциклі будь-яке дрібне навіть падіння, якщо його легенько положити, все, вже приходилося рівняти либо коробку, либо саму лапку, лапку коробки маю на увазі, либо тормозну лапку. І вона в мене була така от повністю покривлена.
І остання маленька дрібниця — це ось отут, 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 де воно? Ось тут. Знаходиться регулятор холостих оборотів, і це прям прикольно, дуже зручно. На цьому всі нюанси, плюси і мінуси закінчилися. Далі я буду розповідати про те, що у ньому ломалося. Цей мотоцикл я купував в коробці і собирав його сам. І хоч із мене зовсім нікудишній механік, але мені було дуже цікаво дізнатися, як воно все влаштоване, зробити його власними руками. От якби це дає такі специфічні прикольні відчуття, коли ти сам своїми руками зібрав свій мотоцикл. І неважливо, що половина всього зібрана на заводі, і ти туди не ліз. То такий, то вже дрібниці. Ну, головне, що ти сам ти зміг, мужик. Зборка у мене зайняла приблизно 3 дні. І перше, з чим я стикнувся, це при першій заміні масла я, коротше, неправильно закріпив оцю кришку, де стоїть масляний фільтр. І я прижав там уплотнитель, коротше. Я поміняв масло, завів його прогріватися, пішов одягати екіпіровку, вернувся, коротше, під ним калюжа масла. В общем, прийшлося купувати новий уплотнитель. І коли я знімав кришку, я знищив один з болтів, прийшлося ще й болт замінити. Тому з цією штукою будьте обережніші. До речі, отут є така прикольна штучка, таке от віконечко, через яке видно масло. Масло я міняв перший раз через 100 км, другий раз через 300 км, третій раз через 500 км. Акуратно їздив обкатку. І всі три рази масло було настільки чистим, воно просто було як нове. Воно навіть колір свій ніяк не міняло. І тому на третій раз я забив. І от зараз 3000 кілометрів, я досі його ні разу не міняв. Хоча вже скоро планую це зробити. Наступна поломка, яка в мене була. В перший тиждень у мене розкрутилася шпиця, її вирвало кудись, вона десь застряла. Це було на ходу, було стрьомно, я не розумів, що відбувається, щось десь б'ється, коротше, мене щось кидає. Зупинився, поки зрозумів, що сталося, сталося ось це. При установці я не перевірив, наскільки натягнуті шпиці. Вони виявилися досить легко закручені. Коротше, прийшлося їх всіх підтягувати, тому при зборці зверніть на це увагу. Наступна поломка, яка в мене була теж приблизно в перший тиждень, це я зламав собі стояночну лапку. От вона отут у мене зламалася. Да, мені впадло зняти цю штуку.
І тепер я живу без неї. Ну, в принципі, без неї жити можна. Наступна штука, яка в мене була, ось тут стоїть отаке от колечко, яке дозволяє не тертися оцьому пластику по перу. Тут воно тепер уже не стоїть. Воно в мене от крутилося, впало туди вниз, я його виняв і викинув, так як я взагалі не знав, для чого воно. Просто не розумів. А потім я вже узнав, що це для того, щоб цей пластик не терся об вилку. Наступна річ, яка у мене була, я рвав цеп. Да, отак от взяв просто і порвав. На замочку. Думав одразу поміняти цеп і поставити більш мощнішу, але в принципі вирішив докатати цю. 3000 кілометрів – це стандартна цеп стокова, яка йде одразу з мотоциклом. І в принципі вона, ну, якби ще два відділа є, щоб її тримати. Ще не настільки сильно розтягнулася. Да й от і все. Це всі мої поломки за весь цей час. Як висновок хочу сказати, що мотоцикл просто прекрасний за свої бабки, і якщо ви задумаєтеся над його покупкою, то беріть. Я рекомендую його купувати, я абсолютно довольний тим, що я його купив. Просто потрібно розуміти його призначення. Якщо вам потрібен просто хороший мотоцикл кудись їздити з точки А в точку Б, не беріть його, він вам не потрібен. Но якщо ви хочете якоїсь цікавої, прикольної їзди або хочете конкретно пізнавати світ ендуро, то це прекрасний варіант як для початку в ендуро, та навіть не як для початку. В принципі, це дуже хороший апарат для тренування в ендуро. В якості мотарда і версію мотарда я тільки вчора замінив резину, я поки що сказати нормально не можу, тільки зараз починаю їздити по асфальту. Так як у нас в країні зараз війна, і, ну, я думаю, хтось впізнав, що це Київ. В Київській області взагалі заборонено виїжджати всякі там ліса, поля і парки, і, коротше, типу, якби приходиться тепер їздити чисто по асфальті. От. Тому найближчим часом я буду знати, як себе показує цей мотоцикл в якості мотарда. Ну да, звичайно, я на 21-х і на 18-х колесах, я не на 17-х. Хоча я думав про це, але це коштує грошей. А на даний момент можу сказати, що їздити по місту дуже прикольно на ньому, комфортно. Ну, як для мене. Якщо, знову ж таки, ви хочете прям спокійної їзди, то це не ваш мотоцикл. Якщо ви хочете цікавої, прикольної їзди, То це класний варіант. Мені дуже подобається. Так, і ще декілька моментів, про які у мене запитували. Максимальна швидкість. Особисто я розганяв його до 115 км в час на 43-й зірці на ендуро резині. І питання ще було, чи пробивається підвіска. Значить, передню вилку я ніколи ні разу не пробивав, там все шикарно. Задній амортизатор, коли у мене були самі м'які настройки, які були по стандарту з коробки, то да, у мене діставало колесо до хвоста. Да, як ви бачите, в мене в цікавому місці знаходяться номера. Ну, це тому, що я їздив без оцієї штуки. От по ним можна побачити, як сюди доставала резина. На теперішніх настройках, на середньої жорсткості настройках, на деяких прыжках я достаю туди. Тому якщо плануєте часто на ньому пригати, то підвіску треба набагато жорстче зажимати. Що в подальшому я, можливо, і зроблю. От. Коротше, такий апарат. Якщо нравиться, якщо думаєш про те, щоб його купити, купуй. Не пожалієш. У мене були великі плани на цей YouTube канал. Я хотів купити GoPro, нормальний мікрофон, записувати всякі свої тренування, покатухи і стабільно викладувати сюди відео. Але планував я то зробити весною. Но, як ми знаємо, а хто не знає, 24 лютого в цій країні почалася війна. І це сильно вплинуло на мене. Майже все своє свідоме життя я займався творчістю. Творчістю в інших сферах, не на ютубчику. Хоча і відоси я теж монтував. І от зараз така обстановка, коли творчеством толком не позаймаєшся, тому що країна зайнята іншими справами. І от, до прикладу, дрон, який у мене є, зараз в Україні на ньому заборонено літати, і я не можу літати і складати, знімати красиві кадри, там, типа, знімати якісні відоси. Плюс через війну я втратив свої збереження, я втратив свій дохід, і я зараз сижу без грошей. Типа, якби не GoPro, не фотоапарат, який я собі хотів купити, я на даний момент купити не можу. І це мене ввігнало в якусь таку конкретну апатію. Мені от прям перехотілося творити, перехотілося щось робити. Всі 3 місяці війни я знаходжуся у відносно спокійному місці. І якби можна далі займатися творчеством. Но я не являюсь оптимістично настроєною людиною, маючи багаторічний досвід серйозної депресії і суїцидальні наклонності, а в даній обстановці, ну, я не з тих, хто буде стверджувати, що там, типа, от ми українці, перемога за нами, все буде добре. Воно то буде. Но що зараз робити? Так от, що я хотів тим всім сказати? Я така людина, що те, що я роблю, я хочу робити дуже хорошо. В даному випадку відео я хочу робити красиві, якісні. Но на даний момент я маю лише телефон і можу знімати лише на нього. Тому я хочу у тебе запитати. Напиши в коментах, чи мені робити відоси от такої от якості, просто знято на телефон, і тобі буде цікаво це дивитися, і відоси будуть часто виходити. Чи якби будемо чекати кращих часів, де у мене з'явиться якась адекватна камера, і тоді буде все на рівні, якщо такі часи настануть. В будь-якому випадку, якщо ти додивився до цього моменту, знаєш, тобі цікаво. І до зустрічі!